Командувач континентальної армії під час війни за незалежність, батько-засновник американської держави, перший президент США. Так, це Джордж Вашингтон, про нього і розповім. Джордж Вашингтон був типовим представником американського півдня. Народився в колонії Вірджинія двадцять другого лютого тисяча сімсот тридцять другого року в місті Вейкфілд в родині дрібного плантатора, яка вже чотири покоління проживала в Новому світі. Рід Вашингтонів, як і роди багатьох плантаторів півдня, мали аристократичне походження. Велику роль в становленні Джорджа Вашингтона зіграв сусідній багатий плантатор лорд Вільям Ферфакс, який займався освітою майбутнього президента. Вашингтон з юних літ відзначався значною фізичною силою, і Ферфакс планував зробити з нього гардемарина королівського флоту, але через протест матері Вашингтону не вдалося зробити кар'єру в британській армії. Замість цього Вашингтон відправився як землемір в володіння Ферфакса на західний фронтир Вірджинії. Ця експедиція дала Вашингтону важливі знання внутрішньої дикої місцевості континенту. Після смерті брата в тисяча сімсот п'ятдесят другому році батьківська плантація перейшла Джорджу, але він прагнув військової кар'єри і на фоні загострення франко-британських відносин в колоніях записався в колоніальне ополчення Вірджинії, де завдяки Ферфаксу отримав звання майора. Так Вашингтон почав будувати свою військову кар'єру. Британці і французи претендували на землі басейну річки Огайо. Французи почали будівництво там форту, і губернатор Вірджинії взимку тисяча сімсот п'ятдесят третього року вирішив відправити Вашингтона до них з ультиматумом, в якому заявлялося про належність цих земель британському королю. Французи відправили зі свого форту Дюкер до американців загін з п'ятдесяти чоловік. Вашингтон вважав, що це розвідники, і тому напав та розбив французів в сутичці. Але виявилося, що загін ніс йому ультиматум з вимогою покинути французькі території, і посланець Жумонвіль був вбитий під час сутички. Так, ці події, які стали відомі як Жумонвільський інцидент, призвели до початку найбільшої в історії на той час Семилітньої війни. Вашингтон, як доброволець і спеціаліст у пересуванні на непересічній місцевості, долучився до експедиції генерал-майора Едуарда Бредока в якості його ад'ютанта. Проте кампанія була невдалою, і після провалу експедиції Бредока британське командування зосередилося на північній кампанії і залишило Вірджинію. Отримавши від влади Вірджинії звання полковника, він самостійно створив армію з колоністів для захисту цих земель. В тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році він одружився на заможній вдові Марті Дендрідж Кастіс і отримав велику тютюнову плантацію її сім'ї та сто п'ятдесят рабів. Так Вашингтон став великим плантатором і рабовласником.
З тисяча сімсот шістдесят шостого року Вашингтон починає модернізацію свого господарства, показавши себе як прекрасний господар. Замість тютюну він починає вирощувати пшеницю і кукурудзу та розводити свиней, продукцію, яку можна було продавати в колоніях. Частину рабів він перевчив і зробив ткачами. Також Вашингтон в своєму маєтку побудував млин за новітньою автоматизованою технологією, винокурню для вироблення яблучного сидру, кузню і навіть паром через річку Потомак. А далі починаються економічні утиски колоній. Блокада британцями Бостону і перетворення Массачусетсу з приватної на королівську колонію змусили розчаруватися у мирному вирішенні конфлікту, і вже в тисяча сімсот сімдесят четвертому році одним з перших Вашингтон виступив за силовий спротив британцям. Джордж Вашингтон став одним із представників Вірджинії на Першому континентальному конгресі. Зібраний після початку війни за незалежність десятого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Другий континентальний конгрес заявив про створення континентальної армії та призначив її командувачем Джорджа Вашингтона, який вже третього липня прийняв командування в званні генерала. Вашингтон завдяки суворій дисципліні і значному авторитету серед солдат зміг перетворити розрізнені загони на повноцінну армію. Справедливо буде сказати, що Вашингтон не відрізнявся якимось значним військовим талантом, окрім власної сили й відваги, але у війні, яку йому довелося вести, старі європейські канони військового мистецтва не дуже то й працювали, як показала власне Семилітня війна. Зате Вашингтон прекрасно знав внутрішні регіони тринадцяти колоній, чим вдало користувався. сімнадцятого березня тисяча сімсот сімдесят шостого року Вашингтон зміг взяти Бостон, облога якого тривала майже рік, і таким чином перемогти в Бостонській кампанії, змусивши британців покинути Массачусетс. Надалі перемоги здобували британці. Все вирішила рішучість Вашингтона, адже в ніч на двадцять шосте грудня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року він на човнах переправився через Делавер і в битві при Трентоні розбив табір противника. В надзвичайно важких умовах Вашингтону вдалося не тільки зберегти більшу частину армії, але й підвищити її боєздатність завдяки іноземним інструкторам, серед яких був і французький маркіз Лафаєт. В тисяча сімсот сімдесят восьмому році Вашингтон звільнив Пенсильванію, незабаром після чого Франція об'явила війну Британії і прислала свої сили в Америку. Джордж Вашингтон всіляко сприяв укладенню американо-французької коаліції і зміг втриматися до її укладення, що й було його головною заслугою в війні. В тисяча сімсот вісімдесят першому році Вашингтон разом із графом де Рошамбо командував останньою вірджинською кампанією і добився капітуляції британців. Через два роки після цього був укладений Паризький мир, і тринадцять американських штатів стали незалежними.
Після війни Джордж Вашингтон відійшов від державних справ і зайнявся власним господарством, але ситуація в США була важкою, децентралізована влада і поствоєнна криза поставили країну на межу анархії. Авторитет Вашингтона зіграв вирішальну роль при прийнятті Конституції, вплинувши на рішення Вірджинії і Нью-Йорка. Хоч Вашингтон не брав участі в передвиборчій гонці, четвертого лютого тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року він був одноголосно обраний першим президентом США і тридцятого квітня вступив на посаду. Обрання Вашингтона було вкрай вдалим, так як він з однієї сторони був південним плантатором, а з іншої симпатизував федералістам півночі, отже намагався знайти компроміс між південними і північними штатами. Вашингтон підтримав економічну і фінансову програму Гамільтона по створенню Національного банку і в лютому тисяча сімсот дев'яносто першого року підписав відповідний акт. Це дозволило створити єдину податкову, митну і валютну системи, що дало державі необхідні кошти для виплати державних боргів і інвестицій в розвиток промисловості. Компромісна політика Вашингтона дозволила йому в тисяча сімсот дев'яносто третьому році одноголосно переобратися на другий термін. Проте другий період президентства Вашингтона можна вважати другим по кризовості періодом в історії США після громадянської війни. Вашингтон часто критикувався під кінець свого президентства, і тільки завдяки його поміркованому політичному курсу і залізній волі Сполучені Штати Америки збереглися як єдина країна і уникнули як громадянської, так і зовнішньої війни. Коли закінчився другий президентський термін Вашингтона, він відмовився переобиратися на третій, хоча міг це легко зробити, і добровільно пішов у відставку. Надалі він утримувався від політичного життя і спокійно жив в своєму помісті. дванадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року під час кінної прогулянки він потрапив під дощ із снігом і чотирнадцятого грудня помер від запалення горла у віці шістдесяти семи років. До сьогоднішнього дня американці вважають Вашингтона найвдалішим політиком в історії Сполучених Штатів Америки.